Слухайте уважно, дослідження показують, що виявлення брехні є більш точним, якщо воно базується виключно на аудіозаписі. Сила звуку, чому інтерв'юери повинні слухати, а не дивитися, щоб виявити брехню. Ми звикли думати, що для виявлення брехні необхідно уважно стежити за мімікою, мовою тіла, виразом обличчя. Всі ці курси з читання мови тіла, тренінги з розпізнавання мікровиразів-вони, безумовно, корисні, але нове дослідження з Портсмутського університету ставить під сумнів загально прийняту мудрість. Виявляється, щоб розпізнати брехню, іноді краще просто слухати. Ідея здається контрінтуїтивною, але логіка проста: наша робоча пам'ять обмежена. Коли ми одночасно обробляємо візуальну та слухову інформацію, наше когнітивне навантаження зростає, і ми ризикуємо пропустити важливі деталі. Дослідження показало, що інтерв'юери, які покладалися тільки на аудіозапис, задавали більш повні питання, демонстрували більшу точність у визначенні правди і брехні і, в цілому, працювали ефективніше. Чому візуальні підказки можуть вводити в оману? Протягом багатьох років нам вселяли, що певні жести, міміка і зоровий контакт – це індикатори обману. Але це спрощене і часто помилкове уявлення. Людина може нервувати і проявляти ознаки, які помилково приймають за брехню, навіть якщо вона говорить правду. І навпаки, досвідчений брехун може свідомо контролювати свої вирази обличчя, щоб здаватися щирим. Вплив візуальних відволікаючих факторів особливо сильний, коли інтерв'юер не має достатнього досвіду і не здатний критично оцінювати інформацію, що надходить. У таких випадках увага до зовнішності може затулити собою суть сказаного, приводячи до помилкових висновків. Особистий досвід, коли я навчився слухати. Я довгий час працював у сфері, де необхідно було оцінювати достовірність інформації, в консалтингу, де доводилося аналізувати фінансові звіти і виявляти можливі махінації. Спочатку, як і більшість, мене захопила ідея читати людей, звертати увагу на їхні жести та міміку. Я проходив тренінги з мови тіла і намагався застосовувати отримані знання на практиці. Однак, з часом я зрозумів, що ці навички часто виявлялися марними, а іноді навіть шкідливими. Зустрічалися випадки, коли людина, що здавався абсолютно щирим за виразом обличчя, насправді приховував важливу інформацію. І навпаки, людина, яка виглядала нервовою і схвильованою, могла говорити правду, просто переживаючи стрес. Тоді я почав приділяти більше уваги тому, що кажуть люди, а не яка вони виглядають. Я почав задавати уточнюючі питання, просити надати докази, аналізувати логіку їх міркувань.
І, на мій подив, це виявилося набагато ефективнішим способом виявлення брехні та неточностей. Практичні рекомендації для інтерв'юерів. Дослідження з Портсмутського університету підтверджує, що концентрація на усній інформації може значно підвищити ефективність інтерв'ю. Ось кілька порад, які допоможуть інтерв'юерам використовувати цю стратегію. Створіть тиху обстановку, переконайтеся, що в приміщенні немає відволікаючих факторів, які можуть заважати концентрації на голосі і словами співрозмовника. Записуйте інтерв'ю. Аудіозапис дозволить вам повернутися до запису і уважно прослухати її кілька разів, звертаючи увагу на тон голосу, паузи, невербальні сигнали в мові. Зосередьтеся на змісті, задавайте відкриті питання, які вимагають розгорнутих відповідей. Переконайтеся, що розумієте суть сказаного, і не перебивайте співрозмовника. Не робіть поспішних висновків, не базуйте свої оцінки лише на зовнішньому вигляді. Дайте співрозмовнику можливість повністю висловитися, перш ніж робити якісь висновки. Навчайте себе слухати активно. Активне слухання – це не просто мовчазне слухання. Це вміння ставити уточнюючі питання, перефразувати сказане і проявляти щирий інтерес до думки співрозмовника. Значення для навчання та практики. Результати дослідження мають важливе значення для навчальних програм, в яких часто робиться акцент на читанні мови тіла. Необхідно переглянути підхід до навчання інтерв'юерів і приділяти більше уваги розвитку навичок активного слухання. Важливо розуміти, що мова тіла може бути оманливою, а концентрація на усній інформації – це більш надійний спосіб виявлення брехні і отримання достовірної інформації. На закінчення. У світі, де нас постійно бомбардують інформацією, вміння слухати стає все більш цінним навиком. Дослідження з Портсмутського університету нагадує нам про силу звуку і про те, що для виявлення брехні іноді краще просто слухати, а не дивитися. Відмова від упереджених уявлень про мову тіла і концентрація на усній інформації можуть значно підвищити ефективність інтерв'ю і допомогти нам приймати більш обґрунтовані рішення. І, мабуть, найголовніше – це усвідомлення того, що ми всі схильні до когнітивних спотворень та упереджень. Тому важливо завжди ставити під сумнів свої припущення і прагнути до об'єктивної оцінки ситуації. Адже істина часто ховається в тиші, яку ми готові почути.